Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».
Вітаю всіх! З вами в Херсонській студії Суспільного я, Маргарита Лаузник, і прийшов час поспілкуватися в прямому ефірі в програмі «Тема дня». Не забувайте, що у вас є можливість не лише слухати наш ефір на хвилях Українського радіо Херсон, а й спостерігати за відеотрансляцією нашого спілкування в проєкті «Радіо День» на телеканалі ЮА Херсон. Сьогодні, якщо говорити про процес деокупації та реінтеграції Кримського півострова, постає питання його майбутнього політичного статусу. На думку політологині і історика Олени Сергєєвої, повернутися до тієї форми автономії, яка існувала до анексії, вже буде неможливо. Фактично, єдиним проєктом, який сьогодні винесений у публічне поле, є проєкт Кримсько-татарської національно-територіальної автономії, черговий крок до реалізації якої кримські татари зробили двадцять дев'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року, ухваливши на сесії Курултаю відповідне рішення. Якщо говорити про варіанти реалізації цього проєкту, експерти і політики пригадують Кримську А Р С Р, яка була створена на території Криму вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року і проіснувала до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Після незаконної та злочинної депортації кримських татар її було скасовано. Після їхнього повернення на історичну батьківщину національно-територіальну автономію так і не було відновлено. А та чи дійсно ця автономія була національною? Чи це була лише імітація більшовицьким режимом реалізації національних прав кримських татар? Поговоримо про це сьогодні з доктором історичних наук Олександром Черемісіним. Вітаю!
Добрий день.
Сто років тому, саме вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, радянська влада створила на території Кримського півострова Кримську автономну Радянську Соціалістичну Республіку. Але я хочу спочатку а, все ж таки зануритися глибше в історію і дізнатися, що відбувалося на півострові до тисяча дев'ятсот двадцять першого року, які були передумови створення у тисяча дев'ятсот двадцять першому на території Кримського півострова саме Кримської автономної Радянської Соціалістичної Республіки.
Так, дякую. Вже з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Україна, як і Крим, почали переживати дуже складні часи національного самовизначення, тому що лютневі події в тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Петрограді поставили крапку на існування Російської імперії, а і регіони розпочали довгий і складний процес національного самовизначення.
В Криму вже в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, в березні, зібралися мусульманський з'їзд кримсько-татарський, і вирішено було про те, що Крим буде і надалі існувати в складі автономії, от, і таким чином висловили своє бажання. От, мусульманський кримсько-татарський з'їзд обрав свій власний виконавчий комітет, який намагався на себе перебрати владу на Кримському півострові. І вже в липні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року звернулися до Української Центральної Ради із проханням створити автономію в Криму і долучитися до української території. Українська Центральна Рада на чолі із Михайлом Грушевським не була однозначна в цьому відношенні, і Центральна Рада висловила думку про те, що ставити таке запитання ще достатньо рано, оскільки і Україна переживала достатньо складний процес із самовизначенням. От, і саме в цей період, червень-липень сімнадцятого року, підписувались два універсала про визначення України автономією. Потім другим універсалом це питання відкладалося, і знову це прохання кримських татар відкладалося на майбутнє. А після вже жовтневих подій і більшовицького перевороту в Росії стала вже нова влада більшовиків, і вже з листопада вони почали проводити політику на підтримку самовизначення народів. От Україна таким чином самовизначилась третім універсалом, що буде автономною складовою, а так і Крим намагався національно самовизначитись. От, але а, е, вже зимові події вказали на те, що а, це буде зроблено не таким легким шляхом, а тому що вже в грудні розпочинається російсько-українська війна за встановлення а, радянської влади в Україні. Вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року а, встановлюється радянська влада і на Кримському півострові. А після того, як підписані були Брест-Литовські домовленості, а і Росія таким чином втратила вплив на територію України і в Криму, а то у радянського керівництва визріла така думка про відлучення східних регіонів України разом із Криму, створення із них таких незалежних республік для того, щоб мати плацдарм для наступу свого у майбутнє. От в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вдалося на території Криму зробити республіку Тавриду, але радянське керівництво було невдоволено тим, що до складу цієї республіки потрапили ще три повіти материкової України. От, а за Брестськими домовленостями, то радянська влада не повинна мати була там свій вплив. А, тож вже двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року спеціальною постановою ці три повіта були відлучені материкової від Республіки Тавриди. Але сама Республіка Таврида недовго проіснувала.
як радянська, тому що вже наприкінці квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німецька армія розпочинає наступ свій. От керівництво кримське радянське намагалося втекти з Криму, от, але кримські татари підняли повстання, їх захопили і а, вони були розстріляні. От, це був такий перший, перша невдала спроба встановлення радянської влади в Україні. А протягом вже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років Крим, як і вся Україна, розділяли подібну історію і також переживали тенденції боротьби різних політичних угрупувань, різних влад, от, і різних політичних тенденцій. Так тільки на Кримському півострові йшла гостра боротьба між російською консервативною течією, радянською течією, між кримсько-татарською національною і українською. Крим також пережив ці часи і наслідки громадянської війни, і друге встановлення радянської влади в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, де зробили радянська влада резиденцію в Мелітополі, але ще не захопивши Крим, от згодом, тому що там перебувала Біла армія, а і в дев'ятнадцятому році Крим пережив іноземну інтервенцію країн Антанти. А в цілому політичний спектр Криму того часу представляли двадцять три політичні партії і різного, різної спрямованості, від монархістів і до анархістів. От, і в цей же період часу достатньо організованим визрів вже кримсько-татарський національний рух, і він створив достатньо масовий і організований національний рух. Створили багато, багаточисельну народну партію, от, і все ж таки основне бажання було перетворення Криму на автономію. А в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році радянське керівництво взяло курс на встановлення саме автоном, територіальної автономії на території Кримського півострова, і це пояснювалося як внутрішніми, так і зовнішніми причинами, тому що в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році потрібно було привернути населення на бік радянської влади, от, оскільки хоч і з встановленням, то на території Криму її багато хто не підтримував все ж таки, і навіть після остаточного вже включення Криму до Російської Федеративної Республіки в тисяча дев'ятсот двадцятому році. А також це пояснювалось і міжнародним становищем, оскільки в Туреччині розпочалась революція, радянська Росія її підтримувала і намагалася за рахунок кримського татарського населення от, поширити революцію і на Туреччину, і на Близький Схід, вважаючи це вже Кримом воротом до мусульманського Сходу і імпорту революції на Схід. Вже.
А якщо говорити, знаєте, от проводити паралелі, я на початку казала про те, що після того, як ця територіальна автономія була скасована у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, да, і а, кримські татари змогли повернутися до території Криму, а, в незалежній вже Україні все одно нічого не змінювалося. А у той період, що робила Українська Народна Республіка? Чи це питання з Кримом теж було не на часі?
Справа в тому, що і Україна переживала подібні моменти, і там йшла боротьба із Росією проти встановлення радянської влади, і вже в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках і проти Польщі, яка після Першої світової війни стала незалежною державою, розглядала Україну як власну територію, тому Україна боролася на два фронти.
Угу.
І ще складно було вирішувати питання, пов'язані з Кримом, а також і Україна материково переживала часи вторгнення і громадянської війни, і Антанта, а все це відбилося. А, і в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, як я вже казав, поставало це питання. От, але на той момент було ще не на часі. І якщо казати про встановлення кордонів, вже це можна казати про тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, коли, ой, про тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, коли встановлювався, проголошувався третій універсал, а і там Українська Народна Республіка а, свої кордони бачила а, без Криму, але погоджувалась на те, щоб а, Крим був автономною складовою в майбутньому, а включала в свої кордони тільки три повіта материкової частини минулої Таврійської губернії.
Угу. Угу. Якщо говорити про період двадцять перший сорок п'ятий, да, коли а, на Кримському півострові почала існувати Кримська автономія, Автономна Радянська Соціалістична Республіка, так? Скажіть, будь ласка, чому саме двадцять перший рік? З чим це пов'язано і чи пов'язано це те а, з тим, що на материковій Україні відбувалися подібні а, теж а, дії, чи ні?
Ну, звичайно, все йшло паралельно, але Крим мав невеличку особливість в тому, що там тільки в грудні тисяча дев'ятсот двадцятого року вдалося витіснити війська барона Врангеля і розпустити вже Південний фронт. От, і таким чином вже з січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року розпочалося питання вирішити долю Криму. А кримські татари, які організували вже за цей період масовий національний рух, вони вимагали автономії. І спочатку з дев'ятнадцятого року вже і радянська влада обіцяла, роблячи ставку саме на регіональний характер зміст для підкріплення своєї влади. От, і в двадцять першому році Вже активно це питання вирішувалося як на місцевому, так і на центральному рівні. Але радянська влада не хотіла жодним чином перетворювати Крим на національну автономію. З територіальною автономією погоджувалися, тут не було проблем. Але з національною автономією було складніше, тому що за своєю природою радянська влада, вона централізована, а, і потрібно було їй контролювати всі сфери життєдіяльності, а встановлювати національну автономію, а погоджуватись на те, щоб а, кримська автономія мала і Міністерство закордонних справ, і могла проводити зовнішню політику, то на це радянська влада аж ніяк не хотіла а, погоджуватися. А і навіть для підтвердження того, що це повинна була бути саме територіальна автономія, а також в тисяча дев'ятсот двадцять першому році була, був проведений перепис населення, який робився таким чином, щоб зробити з росіян більшу частку населення. І з цією метою от, радянська влада об'єднала українців, росіян, білорусів в одну групу національну і порахували їх п'ятдесят один і п'ять відсотка. А таким чином для кримських татар відводилось лише двадцять п'ять відсотків населення. Тому це було підтвердженням того, що не можна вводити національну автономію. І саме як територіальна автономія вона була визнана центральною владою саме вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а згодом вже на місцевому першому установчому з'їзді, який тривав з сьомого по одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцять першого року, було це підтверджено, от, і прийнята також Конституція автономної а, Кримської Радянської вже республіки. А, і там не йшлося взагалі про її статус, а, робилися дві державні мови, а, прапор зроблений в дусі радянської влади, а, із кримсько-татарською символікою, і напис був і російською, і кримсько-татарською.
Угу. Ну, а стосовно реалізації саме національних прав кримських татар, а їм щось дали більше, чим було до цього? Вони якісь права свої вибороли, чи все ж таки це було все номінально?
Якщо казати про саме цей період часу, поки що для кримських татар все було номінально, а, тому що вони не змогли отримати навіть більшості в місцевих органах влади, а, і нараховувалось тринадцять міністерств, із яких чотири було віддано у підпорядкування тільки кримським татарам. А, і це такі міністерства, як освіта, а, сільське господарство, а, медицина, інспекція. От, і все інше зайнято було саме російськомовними вже керівниками.
А якщо говорити про таке поняття, яке було в той час, це право нації на самовизначення, так? А як це пов'язано з тим, що була а, зроблена саме на Кримському півострові Кримська Автономна Радянська Соціалістична Республіка, і чи право нації на самовизначення на материковій частині теж пропагувалося?
Так, право нації на самовизначення сягає ще своєї історії сімнадцятого століття і виводилось із природних прав людини. А на початку двадцятого століття воно стало достатньо популярним явищем, і його використовували всі держави, як і Вудро Вільсон в період Першої світової війни проголошував право нації на самовизначення, а так і радянська влада визнала право нації на самовизначення, і навіть в листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року спеціальний декрет прийняла про це. І після цього нації розпочали процес самовизначення. Але в плани входило так, щоб нації самовизначились так, щоб об'єднатися із радянською владою, встановити от радянську владу і об'єднатися з Росією.
Угу.
От, а, і так, право самовизначення народів це підтверджувалось, коли Росія розпочинала першу російсько-українську війну в грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тому що комуністи України проголосили створення Української Соціалістичної Республіки і запросили військову допомогу у Москві.
Угу.
От, і таким чином це трактувалося як право нації на самовизначення. А також цим правом користувалися, коли підписували Ризький мир, от таким чином, що українські, а, українська нація самовизначилась, а навіть використовувалось поняття самовизначення, коли в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році приєднувалась до Радянського Союзу Західної області України та Білорусі, і це також підтверджувалось правом самовизначення. І також цим правом користувалися в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, коли робилось так, що кримські татари таким чином самовизначились і визначили з тим, що вони автоном є складовою автономною Російської Радянської Республіки. І Москва зробила все для того, щоб вивести таку формулу для приєднання до Росії.
Угу. Ну, така загарбницька політика.
Так, звичайно.
Щоб просто зібрати цю величезну імперію і зібрати її силою. І цим законом вони просто прикривали те, що роблять силою.
А автономною складовою вони хотіли лише привернути а, татар на свій бік, оскільки вони на той час не сильно та і підтримували вже. А от заклик щодо автономії це подіяв на кримських татар, і вони е, сподівалися на встановлення національної автономії. Вони пропонували встановлення національної автономії, але Москва на це не погодилась.
Ну, це лише територіальна, виходить, була автономія і все. Саме на території.
Так.
Угу. А ще таке в мене є до вас питання. Скажіть, будь ласка, що це за політика татаризації і а, взагалі як здійснювалася політика коренізації в Криму? А чи подібні політики вони відбувалися на інших територіях в цей же час? Чи це було лише на території Автономної Республіки Крим?
Так, відбувалася загальна політика, радяні... коренізація називалася. Вона була створена з метою радянізації приєднаних територій.
Це щоб не було інших націй, а лише громадянин а, Радянського Союзу, так? Немає ні нації, нічого, є я громадянин.
Да. Ну, це трішечки пізніше було, а на цей момент часу це поняття використовувалось для того, щоб привернути на радянський бік різні національності, тому що ж Україна була традиційно багатонаціональною, Крим також був багатонаціональним, і таким чином цим, це використовувалось для перевернення населення на бік радянської влади. От, а і програма ця почала працювати вже з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а з тисяча двадцять другого року вона почала вже носити місцевий особливий характер, який увійшов в історію як татаризація. А якщо казати про інші регіони, наприклад, в Україні отримала ця політика назву українізація, для того, щоб привернути на бік радянської влади більшість місцевого національного населення. От, і при цьому були такі особливості, що під час проведення татаризації, то виключалися інтереси навіть російськомовного, україномовного населення і інших національностей, а здебільшого пропагувалося, щоб керівні посади в республіці займали саме представники кримсько-татарської національності, а також мова поширювалась, діловодство кримсько-татарська, а також до навчальних закладів пропонувалося спочатку приймати кримських татар, або на роботу приймати кваліфікованих робітників, робити керівниками сільрад, саме представникам кримсько-татарського населення. І таким чином це зіграло ще негативну роль, що відсторонювались від процесу от інші національні групи. А згодом почала поширюватися ідея створення вже єврейської наці... національної автономії на території Кримського півострову. І це також відзначилось у конфронтації із кримськими татарами. Ну, якщо казати про тисяча дев'ятсот двадцяті роки, тому що загальний план був розрахований так до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, то воно носило для кримських татар досить позитивні явища, тому що більшість а, вже в Автономній республіці зайняли саме представники крим... татарської національності, а, навіть менше росіян. Ну, тільки за росіянами залишалися ключові такі основні а, посади. Самостійно можна було проводити аграрну а, політику. А, і, звичайно ж, а, вже керівництво Автономної Республіки Крим зайнялось проведенням і розселення на території Криму, намагалися повернути іммігрантів. І знову ж таки, це ж увійшло в конфронтацію з подальшою вже політикою колективізації і створення єврейської автономії в Криму. От, і вже з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року от, це питання вилилось, татаризація вилилась от в стагнацію вже, а кримських татар почали заміняти російськомовними представниками. Вже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році введена офіційна мова тільки російська. От, а в тридцятих роках щодо татар репресії застосовувались, більше трьох з половиною тисяч представників інтелігенції було репресовано і розстріляно, а також звільнялись з посад представники кримських татар, от, і замінялися російськомовними. А, і таким чином, от, до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року вже татаризація завершилась і замінилась іншими чинниками і політикою.
Ну, знов-таки, ми можемо говорити, що подібні процеси так відбувалися і на материковій частині України, пов'язані з українізацією. І це було такий момент, мабуть, загравання все ж таки з національним населенням, щоб привернути а, лояльне населення, зробити більш до радянської влади.
Звичайно. Да, коли вже зробили більш лояльним, то розпочались репресії і абсолютна централізація управління, і все на цьому завершилось.
А якщо говорити про скасування цієї територіальної автономії, автономії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, да, чому так трапилося? Ну, ми розуміємо, що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому взагалі кримські татари були тотально виселені з Кримського півострова.
Так, знову таки, інша міжнародна ситуація, інші вже внутрішні чинники, завершувала вже Друга світова війна. А всі ми знаємо про кримську депортацію тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли їх взагалі виселили повністю разом з представниками інших національностей і робили все так, щоб здебільшого було російсько-український регіон. От, і таким чином вже не потрібно було вести мову і про існування Кримської Національної Республіки.
І автономії. А добре, після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року який вже статус мав Крим? От коли автономія була а, відмінена, що з Кримом сталося? Ну, зрозуміло, що це Радянський Союз, так? А, це Кримська область, здається мені.
Спочатку створили Кримську область Російської Федеративної Республіки у складі саме Росії. А, і розпочалась політика відбудови народного господарства. А, і вона проводилась до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року силами всього Радянського Союзу. Але силами всього Радянського Союзу це зробити не вдалося. А, тому в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році вже Кримська область була переведена до складу Української Соціалістичної Радянської Республіки. А, і для того, щоб відповідальними вже за проведення відбудови були саме Україна.
Угу.
І таким чином Українська Радянська Республіка цілком впоралася із завданням, і Крим перетворився вже у квітучий сад саме з Україною.
Так. А, ну, будемо сподіватися, що найближчим часом Крим до нас повернеться знов-таки, і а, незаконна анексія стане просто надбанням історії, і ми будемо її вивчати з вами. Сьогодні ми а, занурилися з вами в історію, намагалися розібратися, чи дійсно у тисяча дев'ятсот двадцять першому році саме на території Криму була створена національна територіальна автономія, чи це була лише імітація реалізації національних прав кримських татар. А як пояснив нам пан Олександр, все ж таки це була більш територіальна автономія, ніж національна. І а, невеличкий проміжок часу кримські татари дійсно мали а, можливість реалізовувати свої права і а, навіть були представлені у керівництві а, Кримської автономії. Право кримсько-татарського народу на самовизнання та створення національно-територіальної автономії є його невід'ємним правом. Тож на шляху до деокупації Кримського півострова в рамках роботи Кримської платформи, я дуже сподіваюся, це питання буде вирішуватися. І деякі кроки на цьому шляху вже зроблено. Було прийнято закон про корінні народи, скасовано закон про вільну економічну зону Крим. З двадцять першого листопада вільної економічної зони Крим просто не існує. І ще наостанок нашого сьогоднішнього спілкування хочу навести дані соціологічного опитування, яке провело Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва спільно з соціологічною службою Центру Разумкова. Як зазначається на сайті Укрінформ, Укрінформ, п'ятдесят сім відсотків громадян України висловилися за утворення кримсько-татарської автономії після того, як Крим буде деокупований. І шістдесят один відсоток респондентів підтримують статус кримсько-татарського народу як корінного народу України. Порівняно з опитуванням, яке було проведено Фондом демократичні ініціативи у дві тисячі вісімнадцятому році, підтримка утворення кримсько-татарської національної автономії зросла на сім відсотків. І з одночасним зменшенням на шість відсотків тих, хто виступає проти такого розвитку подій. Що ж, сподіваємося на краще і чекаємо того, що Крим буде деокупований. На жаль, час нашого спілкування на сьогодні вже вичерпано. Я дякую вам, що ви завітали до нашої студії, а нашим слухачам і глядачам хочу нагадати, що в гостях у мене сьогодні був доктор історичних наук Олександр Черемісін. З вами в студії працювала я, Маргарита Лазник. Почуємось і побачимось обов'язково. Бувайте!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проекті Українського радіо «Радіо День».